Привіт, Аню. Я б хотіла тебе запитати. Скажи, будь ласка, з чого розпочати власну справу?
Для початку треба зрозуміти, що ми живемо в двадцять першому столітті і можливості фантастичні. По-перше, в Україну вливається величезна кількість грантових інвестицій, які може отримати кожна людина, яка бажає започаткувати власну справу. І є спеціалісти, які можуть порекомендувати, які саме гранти використати на етапі старту вашої справи. Далі необхідно повірити в свої сили, тому що якщо ви не впевнені в собі, якщо ви занижуєте свої якісь досягнення, ви не бачите можливостей для розвитку бізнесу, ви вважаєте, що всі вже ніші перекриті, ідеї вже всі реалізовані, то, відповідно, вам здається, що це нереальна ідея. Але ідея завжди реалістична. Навіть якщо ви живете в невеличкому місті і тут вже відкриті якісь салони, кафе, ресторани чи інші сфери послуг перекриті, все одно ви можете привнести щось особливе і йтимуть саме на ваш антураж, на вашу енергетику, на вашу систему обслуговування, подачі. Тому ідей на сьогодні безліч, можливостей безліч, бізнес можна започаткувати навіть без стартового капіталу і робити його на власному бренді. Головне визначитися, які ваші цінності, пріоритети, які скіли вашої особистості визначальні, що ви можете запропонувати суспільству для того, щоб монетизувати свої знання і вміння в, і перевести їх що, в фінансові можливості, перспективи. Зверніть увагу на систему грантрайтингу, на систему фандрейзингу, коли ви можете залучити кошти з різних платформ конкретно під вашу ідею. І таких випадків дуже багато. Зверніть увагу на вибір ніші і ідеї вашого бізнесу. Подумайте, ви хочете працювати онлайн чи офлайн. Подумайте, що вам для цього необхідно, і чи можете ви якийсь функціонал перекрити самостійно, чи потрібно залучення спеціалістів. І вуаля, обов'язково вийде. Головне визначитись, куди ми рухаємось, для чого і що нам це дасть.